Дональд Трамп хоче закінчити війну в Україні, і про це заявив глава нашої держави Володимир Зеленський. Каже, новообраний президент Сполучених Штатів здатен знайти важелі впливу на Росію.
Трамп може бути вирішальним. І я думаю, для нас це найголовніше, що він, його якості, вони такі є. Він спроможний бути вирішальним в цій війні. Він може дійсно зупинити Путіна або, справедливіше сказати, не в трендах, а, а справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна. Він, я вважаю, що сильний, непередбачувальний. Я би дуже хотів, щоб непередбачуваність президента Трампа стосувалась передусім в бік Російської Федерації. Я вважаю, що він дійсно хоче закінчити війну. Я вважаю, що це правда.
Так, друзі, оперативна інформація станом на зараз. Повітряні сили Збройних сил України попереджають мешканців Чернігівщини. Балістика на Чернігів. Друзі, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Йдіть в укриття.
Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна», зараз з нами на зв'язку. Пане Владиславе, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю, колеги, вітаю.
Пане Владиславе, ми так сподіваємось на те, що Трамп дійсно хоче закінчити цю війну. За вашими спостереженнями, аналізом інформаційної складової на території Сполучених Штатів, поведінкою деяких американських політиків, що ви бачите, які меседжі зараз нам посилає американський істеблішмент?
Ну, в принципі, загалом вони, ну, я маю на увазі ці меседжі, вони, звісно, скажімо так, не йдуть у розріз із тим, що, зокрема, озвучив і, і президент у цьому інтерв'ю, і, в принципі, хочу теж, користуючись нагодою, сказати, що той, що називається англійською мовою, якби wording, да, тобто ті слова, які було обрано для характеризування Трампа, вони, мені здається, можуть бути, в принципі, вдалими. От ця фраза про про вирішальність Трампа, очевидно, що це і комплімент йому, і так, і, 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 і так далі. Але е, загалом і республіканці, і демократи, е, всі, скажімо так, ну, якщо так дуже узагальнено брати, то, звісно, вони хочуть допомогти нам завершити війну. І тому це уточнення, там, яке теж зробив президент, воно дуже важливо, тому що якраз американські політики саме так і говорять. Тобто, тобто вони говорять про допомогу Україні завершити е, цю війну. Е, щодо того, на які сигнали можна розраховувати найближчим часом, то ось буквально за там декілька хвилин розпочнеться перше засідання нового складу Конгресу, де мають обрати спікера. Якщо це все от такі процедурні моменти у е, законодавчому органі у Конгресі швидко пройдуть, то загалом уже можна буде більш впевнено говорити про е, уже саме голосування за, зокрема, зовнішньополітичні призначення у у команді Трампа. Тобто можна буде роз-, приблизно планувати, в принципі, коли це станеться, і тоді вже буде більш, більш зрозуміло. Але загалом, я думаю, що дійсно майже одразу після інавгурації, в принципі, зовнішньополітична команда Трампа і, зокрема, спеціальний представник по Україні і Росії Келлог дійсно будуть вже включатися у, у роботу і будуть готові і зустрічатися, і контактувати, і е, приїжджати в Україну, очевидно, і там запрошувати, в принципі, і українську сторону до Вашингтону. Тому я би сказав, що на сьогодні там якихось дуже негативних сценаріїв або меседжів насправді е, поки що, поки що непомітно, і цією можливістю треба користуватися якомога швидше.
А, пане Владиславе, я чудово пам'ятаю наші, наші ефіри, зокрема, так, з вами, коли ми говорили на тему того, що те, що там робив Путін останнім часом, там є, ну, принаймні, одна з головних цілей – це справити враження на нову адміністрацію Білого дому. Зараз вже в самому Білому домі переходять від слов, слів до справ. Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, чи, власне, вони вражені переходять до справ у цьому сенсі?
Ну, е, знову ж таки, якщо ми говоримо про ту частину або зовнішньополітичної команди Трампа, або, можна сказати, вже адміністрації, яка ось-ось буде заходити до Білого дому, то мені здається, що, що частина з них насправді і особливо не потребувала, скажімо так, того ефекту, щоб, щоб бути враженими. Да? Тобто, насправді вони і, і слідкували за За ситуацією, і вони все дуже добре розуміють. Наприклад, я кажу про претендента на посаду державного секретаря Рубіо. Да? Наприклад, так само і, і пан Келлог, знову ж таки, спеціальний представник. Тобто я не думаю, що вони, наприклад, особливо, скажімо так, потребували ось такого ефекту, да, щоб щось таке ще трапилось, щоб вони зрозуміли щось для себе фундаментальне. Я думаю, що фундаментально вони розуміють, знову ж таки, де сторона добра і, в принципі, де сторона зла. Але, як завжди, насправді, диявол у цих важливих деталях, тому Дуже важливо дійсно доводити, наприклад, чому ми не можемо просто так вступити у перемовини просто заради того, щоб розпочався перемовний процес. Да? Тобто, да, може бути призупинення вогню, але знову ж таки, на яких умовах і, як то кажуть, під чи, під чиї або під які гарантії це може трапитися, да? Тому що ми розуміємо, що це все може повторитися. І дуже важливо, щоб це розуміла команда Трампа, щоб вони дійсно не спокушалися на такі певні швидкі перемоги, да, у перемовинах чи е, призупиненні активної фази бойових дій, і знову ж таки, щоб вони не тиснули цим на Україну. Я думаю, що цього не буде, але знову ж таки, якщо у них довго не буде нічого виходити, тобто неможливо буде там організувати, наприклад, перемовини чи призупинення вогню, то тоді там є ризик, що вони будуть все більш наполегливо і до української сторони, але треба віддати належне і так само щодо російської сторони.
Пане Владиславе, дякуємо вам.
Дякуємо.
Ці кілька днів та трохи більше тижня вони будуть дуже цікавими. З міжнародної точки зору будемо стежити за усім, що відбувається за океаном. І, звичайно, будемо залучати вас для аналітики. Дякуємо ще раз. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна».